Наразі у мережі поширюється інформація про те, що Ізраїль розпочне найближчим часом військову операцію проти Ірану. Натомість вже з'являється інформація, що е, така заява пов'язана лише із труднощами перекладу, і наразі відомо лише те, що глава Пентагону заявив, що американці не дозволять Ірану мати ядерну зброю, оскільки це загроза не лише Ізраїлю, а для усього світу.
Так.
Детальніше будемо стежити за цією, за оновленою інформацією і, звичайно, що повідомлятимемо вам оновлення стосовно Ізраїлю та Ірану.
Ну, до речі, так, можна просто зробити такий висновок, що Сполучені Штати Америки разом з Ізраїлем не можуть дозволити мати Ірану ядерну зброю, і це було таке собі останнє попередження. Не китайське, а саме таке американське останнє попередження і, зрозуміло, також ізраїльське. Зрозуміло, що якщо під боком Ізраїлю буде держава, яка матиме атомну бомбу, то звісно, що Ізраїль буде під загрозою взагалі існування, враховуючи конфлікт між цими країнами, ну і також враховуючи, що Іран країна територіально невелика і їм, так би мовити, нікуди втікати з цієї території. І якщо буде атомна бомба в найбільшого ворога Ізраїлю, то зрозуміло, що ну це не може ніяк дозволити ні американський народ, ні ізраїльський народ цьому. Звісно, що ми чули заяви, що в Ізраїлі говорили і Америці говорили, що Іран має уже такі технології, що дозволяють більше дев'яноста відсотків мати збагаченого урану. І зрозуміло, що збагачений уран більш ніж на дев'яносто відсотків це вже говорить про те, що наблизилися в Ірані до створення атомної бомби. Адже, як ми пам'ятаємо, дев'яносто один відсоток і більше це вже дозволяє, уран мається на увазі з відсотком збагачення дев'яносто один відсоток і більше, це може вже бути ознакою створення атомної бомби відносно технологічної, навіть не брудної, а дійсно тої, яка може мати високу ефективність. Ну, ось така історія, будемо стежити за цим. Сподіваємось, дійсно, що Іран не матиме ядерної зброї, адже це буде загроза не лише Ізраїлю, але й іншим державам.